Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою готівкою та оплатою на рахунок ФОП. Хто бажає е, придбати собі в нас запчастини з Молдови, Литви, Латвії або Естонії, можете зателефонувати за номером в описі до цього відео, там є номера телефонів перевізників. Сьогодні в нас на огляді капоти, які є в наявності в нашому магазині. Ось, як можете бачити, ми встановили такий червоненький капот на наш макет трактора, в якому є всі, е, майже всі агрегати та вузли в розрізі для того, щоб розуміти більш краще клієнтів, які е, у нас щось замовляють. Тобто мені там щось там треба, ми підійшли, глянули, уточнили таке, таке, все є. На рахунок капотів є в наявності ось такі капоти. Є вони двох варіантів, це нашого виробництва, тобто українського та оригінальні. Е, і також вони там ще є нового або старого зразку. Відрізняються вони на ем те зе вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. Це передньою частиною, тобто або є решотка нижня з фарами, або фари виведені на бік, тобто з боків, ось тут. Ось такий варіант капотів у нас є. Також у нас в наявності в магазині є дуже цікавий капот, який ми е, хочемо вам запропонувати. Це у нас капот повністю з нержавіючої сталі. Трошки раніше у нас були відео огляди такого капоту, але ось він у нас стоїть. Вартість його п'ятнадцять тисяч гривень, повністю з нержавійки, блискучий, прикольний, красивий, який зробив ваш трактор дуже унікальним. Якщо бажаєте, можете собі придбати. Вартість його п'ятнадцять тисяч гривень. Також в наявності є інші варіанти. Ось такі е, нового зразка, е, тобто де фари, де, де фари йдуть в капоті, сім тисяч гривень нашого власного виробництва, тобто українського. Е, ціна шість тисяч п'ятсот, зі скидочкою трошки вже він підржавів. Далі йде е, такі ж самі нового зразка, ось старого зразка з переднім відкриванням, і фари у нас для того, щоб виведи, вивести їх з боку. І також ось такий є оригінальний, чотирнадцять тисяч п'ятсот його ціна, синій колір. Тут у нас йде різниця, як можете бачити, в оцих посиленнях і в ось тому уголку, там де йде повітря, повітропровід. Ось, як можете бачити, такий має вигляд капоти. Хто бажає собі замовити капоти або ще якісь запчастини до тракторів ем те зе, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко, телефонуйте, номер в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт і на наш інстаграм і сторінку. Переходьте, підписуйтеся, пишіть, які у вас є запитання або що бажаєте замовити. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.